Приєднуються до всеукраїнської акції «Миколайчики для героїв». Діти нашої школи підготували для воїнів АТО солодкі подарунки, а також декілька слів привітань.
Обіцяй повернутись живим. Вдома рідні чекають на тебе. Вдома річка і поле шепочуть. Повертайся скоріше до нас. І волошки шепочуть. Вертайся.
Біля хати похилої мати все чекає, чекає тебе, благає Господа дружина, щоб ти повернувся додому живим, коли повернешся з війни, побачиш сина чи доньку, почуєш ніжне слово тата.
Засвіти сонце в небесах, і ми забудем весь цей жах. Але в душі ти пам'ятаєш, як важко вам було тоді. Але ви сильні, ви здолали і перешкоди на путі.
Подяку висловити я хочу за мирне небо на землі. Але це мрії всі мої. Але ж ви сильні, все у вас вийде, і ви повернетесь живі.
Шановні наші вояки, ми дякуємо вам за все, що боретесь за нас, за неньку Україну, за те, що там відстоюєте права, за мирне небо рідної країни. Ми розуміємо, як нелегко вам стояти в бою, та не вірте неправді. Та прийде час перемоги, його недовго нам лишилося чекати.
Дорогі наші солдати, я хочу подякувати вам за те, що ви захищаєте нашу Україну. Нам потрібно брати приклад з таких, як ви. І ми завжди будемо допомагати, чим зможемо. Ми зібрали солодкі подарунки для вас. І ми надіємося, що у нас буде перемога. І хочемо, щоб війна закінчилась, і всі ви повернулися живими.
Вітаю тебе, мужні солдати, все буде добре.
Гімн.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.